Хочеш заробляти на арбітражі, але не знаєш, звідки брати трафік? Ось п'ять найкращих джерел у дві тисячі двадцять п'ятому році без води. один. TikTok. Ідеальний для заливів на темки. Дешевий трафік, багато емоцій. Найкраще заходить казино, інвестиції, крипта. Працює через відео плюс Telegram. три. Facebook Ads. Гнучкий таргет, величезна аудиторія. Підходить для сірого арбітражу, бетінг, нутра, фінанси. Але потрібно знати, як обійти бани. три. Google Ads or U A C Apps. Дає дуже якісний трафік на додатки, сайти, e-commerce. Працює з додатками, партнерками типу Binance і eToro. Підійде для білого арбітражу. чотири. Telegram через органіку або таргет. Збираєш трафік у Telegram-канал, далі монетизуєш партнерками. Дуже добре працює на прогрітих каналах із заливами. Плюс можна заливати через TikTok F B, п'ять. YouTube Shorts. Безкоштовний органічний трафік. Можеш зробити вірусний ролик і зібрати сто тисяч плюс переглядів. Вставляєш посилання або перекидаєш в Telegram і монетизуєш. Пам'ятай, трафік – це основа всього. Правильний трафік – щас великі гроші. Всі схеми, креативи, партнерки та інструкції в нашому телеграм-каналі. Підпишись і не прогав темку, яка може дати тобі перший тисячі доларів.